Вітаю! У цьому відео розглянемо, чому репутація адвоката і відгуки його клієнтів важливі при виборі фахівця. Репутація адвоката – це показник його надійності, професіоналізму та ставлення до клієнтів. Найкраще оцінити її можна через відгуки. Щоб дізнатись про досвід інших людей, зверніть увагу на відкриті ресурси, такі як сайти відгуків, соціальні мережі, професійні платформи. Багато клієнтів діляться своїми враженнями саме там. Також можна звернутися до адвокатської асоціації для перевірки репутації. Ще один варіант – поради від знайомих або колег, які вже працювали з цим адвокатом. Важливо читати саме детальні відгуки, де описано, як адвокат працював над конкретною справою, як комунікував з клієнтом і яких результатів вдалося досягти. Це дасть вам краще уявлення, як фахівець буде працювати саме з вами. У наступних відео ми розглянемо інші фактори вибору адвоката, тож підписуйтесь і слідкуйте за оновленнями.